На телеканалі Ер Те Бе «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Світлофорний колапс в обласному центрі відтерміновується. Енергетики повідомили, що влада Рівного пообіцяла найближчим часом вирішити питання щодо проплати за використану світлофорами електроенергію. Нагадаємо, борг фірми «Рівне Інформресурс», яка обслуговує ці об'єкти перед Рівнеобленерго, дев'яносто тисяч гривень. Заплатити їх вона не може, оскільки проплата з міського бюджету зависла у казначействі. Попередньо відімкнути усі світлофори від електропостачання енергетики обіцяли тринадцятого грудня, але після переговорів з чиновниками вирішили ще трішки почекати. тридцять шість мільйонів гривень отримала область із державної казни на виплату зарплати бюджетникам та на оплату енергоносіїв. Члени бюджетної комісії облради на своєму засіданні запропонували пропорційно розподілити гроші між районами. Водночас вони запропонували, щоб при формуванні бюджету на наступний рік усі видатки передбачити наперед. Передостанній цього року транш субвенції вже не дійшов до бюджетних установ у районах.
З початку року усім місцевим бюджетам краю на виплату зарплат не вистачало сто двадцять мільйонів гривень, каже головний фінансист області Людмила Кушнер. Тоді урядовці пообіцяли, що при внесенні змін до державної скарбниці Рівненщина отримає декілька траншів для розрахунків по зарплаті та енергоносіях. Деякі райони, як от Володимирецький та Костопільський, не сиділи, склавши руки, а зароблені бюджетом кревні спрямували на виплату зарплат. Не вистачило їм лише на енергоносії. На це свою частку траншу вони отримують нині. Водночас члени комісії обурилися тим, що деякі райони постійно виступають у ролі прохача.
Це традиція, що цим районам якраз не вистачає.
Людмила Кушнер погодилася з депутатами, що при формуванні бюджету наступного року необхідно передбачити у повному обсязі всі обов'язкові виплати. І зробити це мають у кожному районі краю. Тим більше, що основні критерії для обрахунку показників відомі.
Законом про державний бюджет, який прийнятий Верховною Радою, передбачається збільшення мінімальної заробітної плати на п'ять відсотків, середньої заробітної плати на сім відсотків, енергоносіїв на шість відсотків і ріст інфляції передбачається чотири цілих вісім десятих відсотка. От при формуванні бюджету ці критерії мають бути враховані.
Кожен новоспечений бюджет на наступний рік, за словами депутата обласної ради, першого заступника голови облдержадміністрації Анатолія Юхименка, буде перевірятися, і влада акцентуватиме увагу на першочерговій виплаті зарплат та оплаті комунальних послуг.
В поточному році проблем із виплатою заробітної плати в Рівненській області не буде.
Стосовно проекту бюджету дві тисячі тринадцятого року, то ми наголошуємо обласним держ-, і нашим обласним установам, які фінансуються з обласного бюджету, даємо рекомендації районним радам, міським радам міст обласного значення, щоб ті ресурси, які в них є, вони в першу чергу спрямували на заробітну плату та енергоносії.
До кінця року обласний бюджет чекає надходження ще одного, вже останнього траншу з державної казни. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
На Рівненщині подавати тепло і гарячу воду у частину закладів бюджетної сфери невдовзі можуть нові китайські теплові насоси. Про це йшла мова під час другої конференції з енергозбереження, на яку з'їхались науковці зі всієї України. За словами місцевих фахівців, китайська сторона запропонувала свої технології Рівненщині на вигідних для нас умовах. Відмовлятись від такої пропозиції, кажуть, гріх, тому вже нині готуються спільно з Інститутом теплофізики показати китайцям об'єкти, на яких можна було б використовувати ці теплові насоси. Наймовірніше, делегація із Китаю прибуде на Рівненщину у січні.
Китай сьогодні впроваджує в світі е, таку лізингову систему впровадження е, цих насосів. Е, Вони за свої кошти встановлюють теплові насоси, а потім за рахунок зекономленої енергії, різниця перш за все в тарифах і інше, значить, <clears throat> в отриманні одиниці вартості енергії, значить, собі повертають ці кошти. Це дасть змогу зекономити, замінити в Рівному п'ятнадцять мільйонів метрів кубічних газу.
Маршрутники області продовжують відчувати незручності через складні погодні умови. І хоча жоден із запланованих рейсів сьогодні не зірвався, проблем уникнути не вдалося. Як повідомили на автостанції «Залізнична», у них через слизькі шляхи відбулося чимало збоїв відправлення та прибуття маршруток. На автостанції «Чайка» скаржаться на складну дорожню ситуацію у Тучинському напрямку. А от на центральному автовокзалі, як запевнив його очільник, жодних незручностей, пов'язаних із ожеледицею, не відчули. Інформаційна програма «День» і надалі відслідковуватиме ситуацію на шляхах області. Напередодні Дня ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС чорнобильці озвучили свої проблеми керівництву області. Серед наболілого – виділення житла та земельних ділянок, покращення медичного забезпечення та збереження пам'яті про тих ліквідаторів, котрі вже пішли з життя. Більшість питань, як запевнив голова облдержадміністрації Василь Берташ, можна вирішити на місцевому рівні. Детальніше наші журналісти.
Квартири, обіцяні ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, для багатьох із них досі залишаються мрією, яка невідомо чи здійсниться. Про це чорнобильці заявили під час традиційної зустрічі із керівництвом області напередодні Дня ліквідатора.
Люди стоять в черзі з дев'яносто другого року і до сих пір не можуть отримати вони свого законного житла, скажімо так. Дуже багато людей вже пішло в інший світ.
так і не дочекавшись більш-менш нормальних людських умов.
Із придбанням квартир, особливо у Рівному, не все так просто, пояснюють чиновники, адже багато нюансів виникає із ціновою політикою на ринку. Але в області хоч і повільно, та все ж проблема вирішується.
У нас залишилось придбати близько двадцяти квартир в будинку в місті Костопіль, який буквально за три-чотири дня буде введений в експлуатацію.
Також чорнобильці звернулись до голови облдержадміністрації з проханням ліквідувати зловживання під час просування житлової черги. Василь Берташ пообіцяв, що доручить прокуратурі усе з'ясувати. Окрім того, голова адміністрації запевнив, що місцеві чорнобильські програми після ухвалення нового бюджету не постраждають.
Ми їх виносимо також на бюджет дві тисячі тринадцятого року, нічого скорочуватись не буде, тільки на десять відсотків, як в бюджеті дві тисячі тринадцятому році, до десяти відсотків все буде збільшувати.
Василь Берташ розвіяв чутки стосовно того, що обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення ліквідують. Він пояснив чорнобильцям, що їхній профільний медзаклад, як і багато інших лікарень, нині знаходиться в процесі оптимізації. Медичні чиновники додають, на ліки та харчування наступного року надійде трохи більше грошей.
Плануємо збільшити видатки в сумі від шести до восьми відсотків, які вони мали протягом дві тисячі дванадцятого року. Порівняно з одинадцятим і дванадцятим роком є значний прогрес і, думаю, ми його втримаємо в дві тисячі тринадцятому році.
А ще голова облдержадміністрації пообіцяв чорнобильцям, що посприяє, аби у всіх райцентрах Рівненщини були зведені пам'ятники ліквідаторам. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Конфлікт, що виник у рівненській філії «Західінкомбанку», стався через неефективний менеджмент та дії попереднього власника, котрий вивів з обігу значні суми грошей. Про це повідомила голова правління банку Галина Скиба. Нагадаємо, у листопаді місцеве керівництво фінустанови повідомило своїм клієнтам, серед яких чимало пенсіонерів та інвалідів, що не може повернути їм вклади. Головною причиною тоді називали неповернення кредитів боржниками банку. Нині у головному офісі «Західінкомбанку» пообіцяли мобілізувати усі зусилля, аби розрахуватися із вкладниками. Більше про цю ситуацію дивіться у вівторок у програмі «Перехрестя правди».
Ми на сьогодні вже фактично найтяжчий момент пережили і по банку в цілому, і по філії окремо. І я сподіваюся, що з кінця цього, з грудня місяця цього року і дасть Бог на початку наступного піде поновлення, ми вийдемо знову на той рівень, коли люди будуть спокійно приходити у визначений час, забирати свої відсотки, будуть задоволені і не буде ніяких проблем. Ми над цим працюємо.
Дівчинка з Рівненщини напередодні Дня Святого Миколая отримала від президента України сучасний ноутбук. Віктор Янукович опікується Танею М'ялик із села Воронки, що у Володимирецькому районі вже більше року. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому внаслідок нещасного випадку дівчинка отримала численні травми. За три роки їй зробили майже три десятки операцій. Подальше лікування слід було продовжувати за кордоном, однак батьки Тетяни оплатити його не могли.
Родина попросила допомоги в президента України. Віктор Янукович взяв Таню М'ялик з собою у літак, коли летів на Кубу з державним візитом торік у жовтні. Глава держави особисто домовився з кубинською владою про безкоштовне лікування дівчинки. Вона тривалий час перебувала на Кубі, де тамтешні лікарі замінили їй протез ноги. Подарунок від президента Тетяні вручив голова Рівненської обласної адміністрації Василь Берташ. У свою чергу дівчинка подякувала президенту та попросила передати йому лист, іконку та рушничок, вишитий власноруч. Рівненські пенсіонери освоюють інтернет. Спеціальні безкоштовні тренінги для цієї категорії рівнян щомісяця проводять у Центральній міській бібліотеці. Викладачі кажуть, що більшість людей похилого віку бажають працювати зі скайпом та переглядати інформаційні портали. З юзерами похилого віку спілкувався Володимир Струс.
Бабусі та дідусі мають звикати до нових технологій, вважає пенсіонерка Світлана Ковалець. Вона вирішила освоїти комп'ютер та інтернет, аби взимку на вихідних спілкуватися зі своєю ріднею на відстані. А ще жінка мріє прочитати в павутині ті книжки, яких не знайдеш у рівненських бібліотеках.
Старша людина, вона не повинна відставати від навколишнього життя. Вона повинна йти в ногу з часом. І це нам трохи додає, ну як вам сказати, здоров'я, тому що ми не думаємо про свої хвороби, а більше думаємо про щось позитивне.
За допомогою жінка звернулася до фахівців. У її багатоповерхівці розташована бібліотека, де ось вже протягом року щомісяця проводять комп'ютерні тренінги для людей старшого віку. Вчать користуватися мишею та клавіатурою, показують відеоуроки, допомагають зробити перші кроки в інтернеті. Щоразу на заняття приходить до десятка людей похилого віку, розповідають у бібліотеці. Найстаршому, хто відвідав заняття, виповнилося сімдесят п'ять. При цьому більше комп'ютерами цікавляться бабусі. Найчастіше, кажуть у книгозбірні, люди хочуть подивитися новини, зателефонувати по скайпу за кордон та зареєструватися у соціальних мережах. Цікаво, що люди похилого віку надають перевагу однокласникам. Втім, кажуть бібліотекарі, інколи прохання бувають досить несподіваними.
Прийшов один дідусь і попросив через Фейсбук відправити для депутата звернення, ну, таке невеличке. Там, що от він там незадоволений чимось, от ми йому і написали.
Цей інформаційний центр при міській бібліотеці імені Короленка створили чотири роки тому. Спочатку тут стояли три стареньких комп'ютери, однак минулоріч книгозбірня отримала ще дві сучасних машини за програмою «Бібліоміст».
Завдяки цій техніці проводимо такі тренінги як з людьми старшого покоління, безробітні теж сюди до нас приходять, діти приходять. Всі, хто має таке бажання, дівчата проводять тренінги і вчать основами цієї комп'ютерної грамотності.
Загалом у місті діє чотири таких інформаційних центри. У них встановлено майже півсотні комп'ютерів. Бібліотечне керівництво сподівається, що вже найближчим часом оргтехніка з'явиться у так званих периферійних бібліотеках – у Тинному, Золотієві та на Басовому Куті. Втім, наразі коштів на таку модернізацію бракує. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Як отримати пільговий рецепт та у яких аптеках купувати ліки зі знижкою, скориставшись бюджетною компенсацією? Люди, котрі страждають від гіпертонії, відтепер можуть дізнатись за телефоном гарячої лінії сорок три двадцять сім сімдесят п'ять. Її відкрили на базі обласного центру здоров'я. На Рівненщині пільгові медпрепарати від тиску продають більше півтори сотні аптек. На відшкодування різниці у вартості ліків область отримала з держказни до кінця року вісімсот сорок тисяч гривень. Соціальний проект діятиме і у дві тисячі тринадцятому. Другу перемогу на міжнародному молодіжному турнірі з футзалу «Петербурзька осінь» здобула збірна України віком до двадцяти одного року. Цього разу українці впевнено обіграли португальських однолітків три нуль. Перед цим, нагадаємо, з рахунком п'ять нуль були подолані чехи. Одним з найпомітніших у складі нашої молодіжки у Санкт-Петербурзі є гравець рівненського «Кардинала» Дмитро Ситник. У грі проти португальців він взяв участь у другому голі. Матч третього туру Україна проведе проти Ірану. ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.